Система DFS для власників салонів краси. Ця система для тебе, якщо ти постійно контролюєш свій салон, якщо ти з нього просто не вилазиш і безкінечно приходиться перевіряти все. Просто немає довіри до того, як все працює, відчуття, що ти це все маєш втримувати своїми руками. Друге, якщо ти відчуваєш, що салон тебе просто виїдає, тобто туди не хочеться приходити, відчуття, що він не реалізовує те, що ти хочеш там створювати, і воно просто не приносить задоволення, навіть якщо воно приносить гроші. Наступне — це якщо салон цілий місяць працює, заробітки мінімальні, нульові, або, як це часто буває, це ще є мінус, саме як система. І, звичайно, що якщо тебе цікавить, як створити систему, як бізнес, яка працює, заробляє, реалізовує твій потенціал, ідею і, звичайно, що приносить кошти. Я тобі розкажу про те, як від хаосу перейти до організації, про 5 помилок, які тримають власника в страху, в капкані і заважають розвиватися, про конкретні інструменти, які кроки, які є змога впровадити за 2-3 місяці. Чому інколи перешкода може стати можливістю, як я це робив. І, звичайно, що як збільшити прибуток завдяки організації, організованості в 2-3 рази. Біля 8 років тому почав свій шлях як власник з мінімальної студії в напівпідвалі. Тобто це було приміщення, в якому було вище половини невеличке вікно, 20 квадратів, 3 майстра, тобто і так виглядав мій перший особистий досвід. Як майстер я працював біля 12 годин щодня, тобто всі заробітки я все перекривав, скажімо так, своїми руками. Ті люди, які працювали зі мною, це виглядало, наприклад, збори більше схоже на те, коли я сам з собою говорив при всіх. Тобто там, звичайно, що ніякі процеси нікуди не рухались. Це було моє велике бажання, мої розмови, ножками тупали дівчата, але воно ні до чого не приводило. Тому в мене було якби враження, що я маю свій бізнес, але це, я розумів з часом, що це просто не так. Це просто якби якась картинка, яка не реалізовувалася. Тому я прийняв рішення відкрити повноцінний салон, тобто я маю на увазі з усіма послугами, не тільки з перукарським залом, на 100 квадратів, де 20 плюс людей. Я вирішив, що так, або я зроблю те, як я бачу цю ідею, я її реалізовую таким чином, в такому колективі, при певному спілкуванні, так, як це має бути, або я просто цю ідею відкидаю і жодних салонів, жодних студій і видимості, що у мене все окей. Для цього я пішов на навчання, вклав біля 5 тисяч доларів. До речі, дружина дотепер згадує, тому що це були кошти, за які мало бути весілля, його так і дотепер не було. Де я навчився, як правильно формувати колектив, як створювати корпоративну культуру і наскільки це впливає на розвиток. Я зрозумів, як дійсно керувати, що керує людьми, як це формувати. Це дало такий великий поштовх для організації і, звичайно, що для росту салону того вигляду, в якому він зараз є. Зараз в місті Коломия біля 50 тисяч населення.
Тільки перукарський зал, він є самим сильним в Грабчук Beauty Room. Закупка на місяць в районі навіть більше як 500 тисяч гривень партнерів. Тобто я маю на увазі всю косметику, яку ми продаємо, на якій працюємо, і все, що пов'язано з перукарським залом. В салоні більше 20 людей стабільно. Зараз як майстер я працюю 2-3 дні, тобто мені подобається те, що я роблю, і в середньому це є там біля 6 годин зміни. В середньому прибуток зараз і обороти всього виросли в 3,5 рази за 7 років. На сьогоднішній день у мене вже 3-4 роки поспіль мені дають десь біля 4 поїздок за кордон для навчання майстрів. Тобто це якби як винагорода за те, що ми є хорошими партнерами і для продовження наших відносин. Окрім того, звичайно, що є навчання, яке я отримую за рахунок оборотів в Україні безкоштовно, і багато якби речей, які дає програма лояльності. Якщо ти думаєш, що це все так виглядає класно, я гарно розказую, але що мені з цим робити, тобто тобі, то я в кінці відео детально розкажу про діагностику, як на неї записатися, і всі деталі будуть в кінці, щоб ти просто кожну секунду дивився. 5 помилок, які вбивають салони і заважають роботі, взагалі розвитку тому, як рости і розвиватися в доході. Перша помилка, це та помилка, яку я зробив, робить більшість, це є друзі, подружки, з якими починаєш роботу. Це дуже груба помилка. Більшість робить так через страх, бо страшно самому взяти оренду, відповідальність, фінанси, тобто страх і все з'їдає. Тобто більшість починає своїми друзями. Це найбільша помилка, яку я не рекомендую робити, яку я пройшов. Наслідки. Ви через деякий час, навіть якщо салон класно розвивається, в більшості своїх випадків там починається різна мотивація, різне бажання. Хтось хоче розвиватися, хтось вже хоче заробляти більше грошей, забирати, а не вкидати в розвиток. Тобто це дуже погана історія. Плюс відбуваються якісь непорозуміння. Навіть якщо це майстри, яких ти береш, це твої друзі, знайомі, вони тоді не сприймають це те, що у мене було. У мене не було як партнерів, у мене були люди, які працювали зі мною, але як майстри, а я як власник. І як власника мене не сприймали, дисципліна і так далі, це було важко налаштувати. Одним словом, конфлікт, і ми розходимося. Тобто це те, до чого приводить зазвичай брати друзів, подружок, не знаю, можливо, родичів, я це не робив, цю помилку. Це помилка, яку я не рекомендую створювати. Друга помилка – я сам зроблю краще. Так, ми всі зробимо краще, найбільша мотивація в салоні – це завжди є власник салону, але без того, щоб давати комусь можливість виконати цю роботу, брати за неї наслідки, відповідальність, ти не навчишся будувати систему. Система тримається не на одній людині, а на людях, які між собою взаємодіють як механізм. Тому, якщо ти сам Сам, сама ведеш запис, самостійно створюєш. Всі закупки, розрахунки з постачальниками. Це той час, який замість того, щоб розвивати салон, витрачається на те, щоб підтримувати в ньому життєдіяльність. Це і друга помилка. Потрібно навчитися правильно передавати свої обов'язки. Третя помилка – фінансова грамотність. Більшість, кого я знаю, починають не з великих сум. Коли вже обороти збільшуються, окрім можливості заробляти більше, ти починаєш витрачати більше, закуповувати більше. Твої рішення, правильні і неправильні, ведуть до того, що суми дуже сильно починають коливатися. Тому, наприклад, є собівартість стрижки, і є там зарплата майстра, оренда, матеріали, це все туди входить. Треба розуміти, що є собівартість послуг, є собівартість візиту клієнта. Це все треба правильно розподіляти, тому що в кінцевому результаті, якщо за візит платить не клієнт, будеш платити ти. Відсутність системи показників. Що це я маю на увазі? Це конкретний вимір, параметри, по яких можна оцінити результат роботи. Не роботу гарно, не гарно. І не тільки суму, тому що сума – це теж не є якісний показник роботи. Тобто це є неповна картина. А саме по яких критеріях, по яких параметрах ти оцінюєш. Це топова ситуація, коли люди не задоволені доходом. Навіть я бачу, є дуже, ну не дуже багато, так меншість, але люди, коли мають дуже великий оборот, але в них просто немає показників, де звідки заробляється більше, де втрачається заробіток. Це саме коли немає статистик, вони не ведуться і взагалі немає розуміння, що таке статистика, як її вести. Причина – це коли немає стандарту, як має салон працювати, немає стандарту, які результати він має приносити, як їх оцінювати. Тобто майстрів, адміністраторів, керівника, свої особисті. Дуже заважає саме помилка відсутність показників, це коли є каса. Тобто, коли власник має якісь там, наприклад, для тебе є якась певна каса, яку ти вважаєш нормально, тобі спокійно, що там в салон приходить стільки грошей. І часто люди, там власники салонів, вони не розуміють, що гроші – це не є той тільки один критерій, по якому можна оцінити роботу салону. Каса – це є каса, але є витрати, є те, що приносить гроші, те, що забирає. Тому треба розуміти, що якщо є каса, це супер, це класно, я тебе вітаю, але треба розуміти, як вести статистику. Помилка п'ята – це те, що в моєму місті не вийде. Я щиро переконаний, що там, наприклад, місто 50 тисяч, в мене є власники салонів, які там 30 тисяч, де можна вийти на дуже хороший дохід. Я вважаю, навіть легше, як у великому місті, наприклад, там, не знаю, Києві чи ще якомусь. Тобто в такому місті спокійно можна будувати систему. В принципі, в будь-якому місті можна будувати систему. Ну, на моєму особистому досвіду, від 20 тисяч населення є власники, які дуже пристойно заробляють просто при впровадженні системи. Тобто, якщо є хаос, це робиться безлад, це робиться бардак. Якщо є порядок, в такому місці можна побудувати дуже серйозний салон на хорошому рівні, який буде заробляти тобі, в якому будуть заробляти майстри і будуть хотіти працювати в цьому салоні. Нагадаю, що в кінці відео я додам, як це можеш застосувати ти до себе. Не просто послухати, як я гарно розказую про свій салон, а те, що Тобі яка користь з цього? Декілька відгуків учеників саме з мого курсу для власників. Кейс Владислави, ми дотепер з нею спілкуємося, підтримуємо зв'язок. Її запит був саме на збільшенні доходу. Тобто вона багато працювала, вона добре заробляла, але вона не розуміла, як їй, скажімо так, пробити цю стелю. В неї завдання було вийти на 5 тисяч доларів. Вона на них вийшла, вона багато що змінила в собі, в своєму салоні. Я впевнений, що дуже за короткий термін ця цифра в неї подвоїться. Відгуків взагалі людей, які проходять курс, власників, якщо забрати тільки фінансову частину, багато відгуків я чую про те, що стає зрозуміло і появляється ясність про те, от я, наприклад, розумію, що мені зараз робити, бо до курсу я не розуміла, роблю я правильно, роблю я неправильно, чи правильно я мотивую, чи правильно я наймаю, звільняю. Тобто самий важливий момент, коли власник получає ясність в своїй голові і навіть після навчання вміє це застосовувати, то появляється розуміння, куди рухатись, як рухатись і як будувати тактику. Наступний відгук – це є Ніколь. Ми були знайомі ще до навчання, в неї класний салон, класний продукт, тобто якісні послуги. Запит був: я не розумію, як, чи я правильно роблю, як мені збільшити, хотілося розвитку, хотілося росту, але не було розуміння, як з майстра, тому що вона дуже багато сама працює як майстер, з майстра, з тренера мені стати власником салону. Ніколь, вона ще до закінчення навчання, у нас лишилося десь 2-3 дні, ми спілкувалися, то вона мені сказала, що вона вже ті кошти, які витратила на навчання, вона вже їх собі повернула. Це дуже класно, тому що насправді в цій ситуації називається ІІ. Ніколь <laughs> в плюсі, я в плюсі, клієнти, майстри, всі задоволені. Зараз я тобі розкажу 5 компонентів системи, завдяки яким учні мають ці результати. Ці компоненти при впровадженні працюють і допомагають швидкому росту. І найголовніше, як адаптувати це все під свій салон. В кінці в тебе буде пропозиція про діагностику та розібрати на практиці те, що в тебе зараз відбувається в салоні і як можна в ньому застосувати системний підхід. Тема DFS і реальна трансформація. Digital Foundation Salon. Система, яку я створив після власних помилок, після власного навчання, і це те, що я застосовую особисто в своєму салоні, що допомогло мені вирости в 2-3 рази в доході і загалом у всьому, що відбувається. Я би навіть сказав, і в комунікації між людьми, між майстрами також, бо що не менш важливо, і з клієнтами. Отже, зараз на даний момент салон в Коломиї це є більше 100 квадратів, стабільно працює більше 20 людей. Закупка в нас на місяць зараз 550 тисяч гривень в середньому. Тобто це те, що ми закуповуємо матеріали для продажі, для роботи, взагалі все, що йде на перукарський зал у місті. По клієнтах в нас в середньому 700 клієнтів обслуговується щомісяця. Серед них, до речі, клієнтів біля 600 це є постійні, і біля 100 клієнтів це є первинні люди, які заходять в салон щомісяця і роблять якусь послугу. Отож, 5 компонентів. Система залучення клієнтів. Проблема: постійно шукаю клієнтів, то густо, то пусто.
Результат: стабільний потік клієнтів щодня, ціна залучення знизилась від 800 гривень до 200. Залучення – це мається на увазі середня арифметична цифра, скільки йде коштів, там реклама, подарунки, тобто загалом скільки йде коштів на те, щоб привабити клієнта. Зараз вона знизилася до 280 гривень в середньому на одну людину. Компонент 2 – система команди. Тобто майстри, коли працюють аби як, кожен за себе, тобто немає єдиного цілого. Типу. Результат у мене як працює зараз. Тобто є зарплата, це дорівнює ставка плюс відсоток від прибутку салону. Тобто це є відсотково, жодних ставок і максимальна орієнтація на результат. Тобто людина має бути прив'язана до результату свого роботи. Не тільки більше працюєш, а якісніше працюєш, якісніше створюєш, це має напряму впливати на заробітну платню. В більшій чи меншій степені, звичайно, що в залежності від того, чи це є майстер, чи це є адміністратор, чи це є керівник салону. Компонент 3. Фінансовий контроль. Проблеми, куди діваються гроші. Перше, навіть якщо людина розуміє, куди діваються гроші, власник салону не розуміє, що робити, куди дивитися, щоб цієї проблеми не було. Результат, у мене зараз рентабельність виросла, в середньому вона була 8-10%, нижче 25% вона не опускається. Тобто 25 і плюс. Рекорд був вроді 31%. Це дуже багато. Тобто взагалі 25 це вважається 23-25, це є хороший відсоток рентабельності для салону краси. Компонент 4. Утримання клієнтів. Проблема того, що клієнти приходять один раз, але вони не повертаються. Ну, для мене повертаємість клієнтів – це є основа, тому що якщо говорити про маленьке місто, не про те, що потік клієнтів, ти десь працюєш на прохідній, основа – це є постійний клієнт, який приходить постійно. Зараз в мене десь 70% це є повертаємість постійних клієнтів. Постійні клієнти – це є основа, з якою ми працюємо. Ну, повертаємість – це перш за все. У мене навіть написано, що Грабчук Beauty Room – це місце, куди хочеться повертатися. Компонент 5. Збільшення чеку. Постійно всі шукають клієнтів, думають про те, як збільшити чек. Як це працює зараз у мене? Стабільний потік у мене 6 клієнтів щодня. Окрім залученості, яка знизилась, клієнти самі починають ходити на інші послуги. Тобто, якщо людина приходить на фарбування волосся, вона робить паралельно брівки. Якщо робить манікюр, з часом вона починає в нас робити педикюр. Тобто, три вже самі працюють одне з одним. Тобто немає такого, що кожен працює за себе, своє зробив, пішов. Вони починають розуміти роботу одне одного і те, наскільки рекомендація одне одного, спільна робота впливає на загальний прибуток салону. Та? На загальний прибуток, верніше, свій як власника, а не тільки на прибуток салону в цілому. Це дуже сильно допомагає змінити той самий чек. Кейс ще одної людини, яка пройшла у мене навчання, це є Лілія. Цікавий кейс про студію, де менше 10 тисяч населення, і завдання було не просто збільшити дохід, а зменшити свою участь в салоні, тому що окрім того, як ти заробляєш, є те, як ти проводиш цей місяць.
Був просто такий упадок сил в тому, що воно не працює все як система, приходиться все перекривати своїми руками, і хотілося заробляти так, якби займаючись своєю роботою. Тобто тут я працюю як власник, тут я працюю як майстер. І після впровадження системи, після навчання дійшли до цілі 5 тисяч і плюс збільшення свого особистого часу, що є, я вважаю, не менш важливим. Мати можливість не тільки заробляти, а ще й час витрачати ці кошти і реалізовувати свої плани, якісь життєві. Кейс Уляна Ломаковська. Колектив не давав можливості рухатись, розвиватися. Загалом студія приносила біля $1000 і слабкою стороною були продажі. Тобто навіть коли клієнти обслуговувалися, три не рекомендують косметику. Навіть просто не збільшуючи кількість клієнтів, додавши певні рекомендації, можна було вже збільшити прибуток. І над цим ми працювали. Тобто ми збільшили продажі у 2 рази практично, і від цього, по суті, не збільшуючи так сильно кількість клієнтів, виросли дуже сильно продажі, з'явився новий потік клієнтів за рахунок того, що появилася експертність в роботі, в рекомендаціях, і, звичайно, що це дуже сильно впливало на результат і на задоволеність клієнтів. Відповідно, після перевірки всіх статистик, потік клієнтів нових також сильно збільшився, так як ті клієнти, які отримували якісні послуги, почали набагато інтенсивніше рекомендувати і радити цей салон. Запрошення на діагностику. Що таке діагностика? Це є рентген твого бізнесу. Рентген зрозуміти, що відбувається, де ти втрачаєш, де ти недозаробляєш і як це використати, як побудувати системний план, щоб збільшити дохід в 2-3 рази. Що ти отримуєш? Топ-3 проблеми після діагностики. Конкретні питання, які є і які потрібно вирішити вже завтра, навіть сьогодні, не те, що завтра. Покрокові рішення, що з цим робити, як діяти, тобто це якби GPS твоїх подальших дій. Фінансовий прорахунок – це дивлячись на те, як в тебе працює система зараз, що в тебе є, що впроваджено, визначається потенціал, наскільки його можна збільшити, тому що прибуток ще залежить від того, де ти зараз знаходишся, яка в тебе точка А, і треба визначити потенціал. Потенціал на діагностиці ми визначаємо. І наступне – це є запис діагностики, весь Zoom буде записаний, і ти його отримуєш повністю. Діагностика для тебе, якщо ти готовий загалом інвестувати, перше, це свій час, своє бажання реалізовувати в дію і, звичайно, що це є фінанси. Якщо в тебе дохід салону починається від 80 тисяч гривень хоча б в місяць, тоді вже можна починати працювати, і ця діагностика буде для тебе цінною і корисною. Якщо ти хочеш збільшити прибуток, а не тільки загальний оборот, і, звичайно ж, якщо ти розумієш, що яке би не було в тебе місто, ти можеш більше. Безкоштовно діагностика буде зараз. Умови які? З наступного місяця вона коштує 15 тисяч гривень. Залишилося з 12 місць тільки 4. Якщо ти дивишся це відео до даного моменту, значить розумієш, що тобі потрібна зміна і потрібно щось робити своїм салоном. Наступне, окрім думки, потрібна завжди дія Рішення перше і намір діяти. Тому якщо ти це розумієш, що ти хочеш побудувати прибутковий бізнес, то ця система буде для тебе. Покроковий план, результати вона дає, якщо ти будеш притримуватися того, що тут написано. І я вважаю, що якщо в мене вийшло в невеликому, на мій погляд, місті реалізувати такого рівня салон, такого рівня послуги і, звичайно, що заробіток, це працює як бізнес, як система, то я більше впевнений, що це вийде в тебе, тому що ти отримаєш мій досвід, те, що я впроваджую в себе. Це є те, чим живе мій салон, те, що я роблю кожного дня, що роблять керуючі, адміністратори, майстри салону. Звичайно ж, ти можеш отримати дуже хороші результати. Я даю тобі діагностику, можливість отримати її безкоштовно. Вибір за тобою. Є анкета, заповнюй і погнали.